Геббельс же говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. И он добивался своего, он был талантливый человек. Вот чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят.
Збрехав, як завжди. Насправді подібні слова приписують Гітлеру, але головне тут інше. Захоплення Путіна керівником пропаганди нацистів не випадкове. Методи масового промивання мізків своєму населенню за лекалами Геббельса далеко не нове заняття для авторитарних режимів. На Росії вчергове спробували піти третім путем і замість ефективного міжнародного важеля отримали купку клоунів.
Der nationale Stolz und ihre Zuversicht sind gestärkt worden angesichts dieser Demonstration der Kraft.
Рейхсміністр народної просвіти і пропаганди Третього рейху Йозеф Геббельс швидко зрозумів, як донести нацистські ідеї безпосередньо у вуха кожного німця. Радіо слухали буквально всі, адже для промивання мізків громадян держава створила всі умови. В межах проекту «Народне радіо» німецькі інженери розробили радіостанцію «Фольксемпфенгер». Коштував він недорого, а з якогось моменту наявність приймача за наполяганням Геббельса стала обов'язковою в кожному помешканні. Транслював він лише програми німецького інформаційного бюро, в якому об'єднали колись незалежні інформаційні агентства. Слухати іноземні програми заборонялося під загрозою ув'язнення в концтаборі. Натомість нацистське іноземне мовлення ширилось на всю Європу. Наприклад, британців намагався переконати лорд Хо-Хо, псевдонім диктора Вільяма Джойса. Принцип великої брехні Гітлера «чим дивовижніша брехня, тим скоріше в неї повірять» реалізували дуже просто. Людина губиться в стрімкому інформаційному потоці і тому сприймає лише частину інформації. Ставку зробили на повторенні простих, елементарних повідомлень, які зрозумілі навіть найменш освіченим громадянам. Доносили їх всіма можливими засобами – наочна агітація, кіно, газети, журнали. Збирались навіть запустити повноцінне телемовлення, але тодішні технології не встигали за божевільними ідеями Геббельса. Натомість широкий вибір технічних можливостей є в сучасних рашистів. Принципи Геббельса нікуди не ділися, лише удосконалились. Численні телевізійні пропагандисти більше впливають на так званих «жителей глубинки». Робота в інтернеті націлена на молодь та освічену частину суспільства. Форма подачі може бути різна, але завжди прості повідомлення багаторазово повторюються з різних джерел.
Нацист! Это нацист!
А что с ними произошло?
Это нацист!
Что с ними произошло? Что с ними произошло?
Нацист! Это нацист!
Расскажите. Арестовали их!
Это нацист!
Пришла.
В Росії, крім ЗМІ, до тотальної пропаганди, звісно, долучився весь державний апарат. Іноді в змаганнях у збоченому креативі трапляються справжні шедеври. Активно промиває мізки населенню і церква. Від армійських бойових попів не відстає псевдорелігійний лідер патріарх Кіріл.
Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. Если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его Царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
Кто слышит и не слышит, кто видит и не видит, кто был, есть и будет, слово мое не забудет. Подымись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и правильно.
Використання різноманітних шаманів та відьом можна пояснити недолугою спробою скопіювати захоплення окультизмом нацистів, але в дечому рашисти спробували перевершити вчителів з передбачуваним успіхом. У кожного кривавого диктатора є свій власний великий дипломат, завдання якого погрозами, застосуванням сили домагатись задоволення територіальних апетитів диктатора і водночас, позичивши очі в сірка, дипломатично прикривати агресію. У Гітлера для цього був Йоахім Ріббентроп, який блискуче справлявся з обов'язками. Наприклад, за рік до початку Другої світової пошив у дурні тодішнього прем'єра Британії Невіла Чемберлена.
Symbolic of the desire of our two peoples never to go to war with one another again.
У Сталіна подібну роль виконував В'ячеслав Молотов. Про так звані заслуги цього товариша промовисто говорить названий його прізвищем фінсько-український народний коктейль.
Он горит. Назад, назад.
У фашистській Росії роль верховного дипломатичного циніка та брехуна офіційно виконує Сергій Лавров.
العالمون أجرينا مرتين ما يسمى بمنتدى موسكو في فبراير وأبريل.
Протягом восьми років війни Росії проти України міністр закордонних справ Р Ф неодноразово дивував світ абсурдними заявами про нацистський режим у Києві, пригноблення російськомовних, непричетність Р Ф до збиття рейсу Ем Ейч сімнадцять тощо.
Вы когда-нибудь матерились в присутствии людей, которые по-русски не понимают?
Многократно.
Напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Лаврова відверто понесло в тяжкі форми психопатії.
Аргумент он выдвигает, как, как, какая может быть у нас нацификация, когда я еврей. Я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь.
Зрештою, чого чекати від відомства з такою речницею, як Марія Захарова, хіба алкогольного делірію?
Нельзя было делиться борщом.
Метою дипломатії є поліпшення відносин між народами, особливо в міжнародних організаціях. Багаторічний представник Р Ф в ООН Віталій Чуркін ще раніше дозволяв собі скандальні висловлювання.
Особенно странным, конечно же, показалось выступление представителя Соединенных Штатов, которая построила свое выступление, как будто она мать Тереза.
А коли Чуркін не витримав лихої долі та при загадкових обставинах помер у Нью-Йорку, його наступник Владімір Сафронков виконав лише один коник.
Не смей оскорблять Россию больше. Посмотри на меня. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь?
Нинішній представник Р Ф в ООН Василій Небензя вже неодноразово перетворював засідання Ради безпеки на примітивний фарс, добалакався навіть до комарів.
Беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров. То есть на оборудование, изделие, которое предназначается для использования в качестве технического средства доставки и применения биологического оружия.
Навіть у звиклих до російської маячні дипломатів почав уриватися терпець. Посол Албанії в ООН Феріт Ходжа, окрім традиційної глибокої занепокоєності, прямо заявив, що втомився від нескінченних засідань.
Эти заседания с ничтожным результатом. Интересно, а как эти комары проводили бы различия между русскими и украинцами?
Тролити рашистів взялася і представниця С Ш А в ООН Лінда Томас Грінфілд.
Летучие мыши и птицы не соблюдают суверенные границы, так же, как и Россия.
Щоправда, ніякого значення ці випади не мають, адже мета рашистів не переконати міжнародну спільноту, а всього лиш зробити гарну нарізку для псевдоновин всередині недоімперії. Навіть кривавий божевільний диктатор розуміє, що класична російська дипломатія
Все.
In your discussions of the nuclear freeze proposals, I urge you to beware the temptation of pride, the temptation of blithely uh, declaring yourselves above it all and label both sides equally at fault, to ignore the facts of history and the aggressive impulses of an evil empire, to simply call the arms race a giant misunderstanding, and thereby remove yourself from the struggle between right and wrong and good.
And evil.
У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року тодішній президент С Ш А Рональд Рейган дав надзвичайно влучне визначення С Р С Р. Як відомо, через вісім років імперія зла розвалилася. Нинішні кволі спроби відновити совок на імперію вже не тягнуть. Але, як влучно зауважив прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, сучасна Росія радше імперія брехні. Як би там не було, цивілізований світ знайде в собі сили повалити недоімперію ще раз.